сімнадцять номінацій, сімнадцять класних проєктів, причому проекти ці дуже різні, кожен з них став кращим у своєму роді. Одні приклади того, як віртуозне перепланування перетворює дуже маленьку квартиру в стильне і комфортне житло, інші наочно демонструють, як декор перетворює простір. У добірку увійшли і типові малогабаритки, і просторі троячки в сталінках, і справжні заміські вілли. Вибрати фаворитів було непросто, але нам здається, що ми впоралися. Пропонуємо і вам оцінити ці інтер'єри. Кращий інтер'єр – типова двушка в Путилково. Дизайнер Наталія Комова вирішила, що гра відтінків стане ключовим елементом цього інтер'єру, і не помилилася, особливого перепланування не було потрібно, ми лише трохи оптимізували типовий проект, залишивши окрему кухню, вітальню і спальню. Розповідає дизайнер. Балкон приєднали до кухні, стало помітно світліше, також поєднали санвузол і додали окрему гардеробну. Дивитися проект. Кращий трит проект трійка з кабінетом і пральні, крім спальні і кухні вітальні. Дизайнерам Цартелле Десін потрібно було продумати зручну дитячу з двоярусним ліжком. Передбачили і робочі місця для батьків. Кабінет зробили ізольованим зі входом з кухні, а міні-офіс обладнали на балконі. Один із санвузлів віддали під технічні потреби і перетворили його в пральню. Частина глухих перегородок змінили на прозорі лофтові, простір стало візуально більше. Дивитися проект. Інтер'єр з історією. Дівчина архітектора в центрі Києва. Ця двушка розташована в будівлі тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, виконаного за проектом колись головного архітектора Києва Михайла Посохіна, район Арбат, самий центр Києва. Не дивно, що власник квартири, архітектор Павло Железнов, вирішив оформити свій інтер'єр в естетиці історичної будівлі і доповнити його сучасними елементами дизайну. Дивитися проект. Герой топ десять. Квартира для молодої пари з меблями ikea. Ця квартира знаходиться в панельному будинку, тому про серйозне перепланування не могло бути й мови. Єдине, що ми зробили, трохи посунули перегородку між коридором і вітальнею, щоб вийшло робоче місце у вітальні і вбудована шафа в коридорі, розповідає господиня квартири Юлія Суханова. Планування ми офіційно погодили. Дивитися проект. Кращий проект малогабаритної квартири до сорока. Маленька квартира, яка здається великою. Замовниця не обмежувала дизайнера Ірину Крашеніннікову у виборі стилістики квартири, обмовила лише бюджет, трохи більше мільйона, саме тому і з'явився такий інтер'єр з відсиланням до сімдесят, ніяк не асоціюється з чином дами, якій вже виповнилося шістдесят п'ять. Дивитися проект. Дизайн маленької квартири в стилі лофт, студія в районі аеропорт. Дизайнеру Марині Саркісян належало оформити незвичайне приміщення в лофт, кварталі Аеролофт відреставрованому будинку.
де раніше розміщувався завод. Для втілення проекту в життя навіть не потрібно було перепланування, виділили лише санвузол і невелику гардеробну при вході, залишивши все інше простір єдиним. Дивитися проект. Кращий дизайн студії – квартира з нестандартними меблями. Дизайнер Катерина Сизова робила цей проект для подруги, яка купила свою першу квартиру в Новій Києві і мріяла, щоб вона була схожа на заміський будинок. За вікнами ліс, свіже повітря, птахи співають, і хочеться впустити всю цю красу всередину. До того ж інтер'єр повинен був стати нейтральним фоном для сувенірів з подорожей. Дивитися проект. Кращий дизайн маленької двушки, інтер'єр від студії «Стіле». На п'ятдесят п'ять квадратах автори проекту Віталій Мартинов і Анастасія Рекова розмістили ізольовану спальню з великим робочим або туалетним столом, об'єднану кухню, вітальню з барною стійкою, гардеробну і навіть пральню. Дивитися проект. Кращий трит проект двокімнатної квартири, інтер'єр від Дар'ї Мельникової, замовники молода сім'я, в якій нещодавно з'явилася дитина. Основну частину часу проводять за містом для коротких вилазок. До столиці потрібно було облаштувати невелику квартиру в новобудові. Створення проекту довірили Дарині Єльниковій. У зв'язку з поповненням в сім'ї від ідеї квартири студії відмовилися відразу, насамперед виділили окрему спальню з повноцінним спальним місцем і дитячим ліжечком, розповідає дизайнер. Дивитися проект. Кращий інтер'єр квартири площею від вісімдесят квадратів, інтер'єр в Новій Києві, інтер'єр для дорослої пари дизайнери студії Ен Джі Гоме створили, надихнувшись любов'ю господарів до Франції. Він побудований на переливах холодних блакитних і зелених відтінків в поєднанні з натуральними теплими матеріалами, деревом, льоном, керамікою. Початкове планування виявилося вдалим, непотрібних стін не було, і всі перегородки ми зводили там, де нам було необхідно, розповідають дизайнери. Дивитися проект. Кращий трит проект квартира площею від вісімдесят квадратів. Сталінка з французьким балконом – головне завдання, яке довелося вирішувати Олені Юдіній. Продумане зберігання. Замовники, молода пара з малюком, ведуть активний спосіб життя, займаються спортом. Тому дизайнеру довелося шукати місце не тільки для одягу і господарського приладдя, але і для таких предметів, як волейбольні м'ячі і тенісні ракетки. Дивитися проект. Кращий проект з переплануванням, три кімнати і кухня на п'ятдесят чотири квадратах. Дизайнер Маша Кунякіна використовувала анфіладне планування і серію обманок, щоб зробити маленьку квартиру більш просторою. Відправною точкою в створенні інтер'єру стали інтереси і спосіб життя замовників, любителів подорожей на машині, сноубордистів, серферів і фанатів французьких Альп. Дивитися проект. Кращий дизайн квартири в Сталінці. Інтер'єр, який перетворився в лофт, ідея належить замовнику, молодому підприємцю, який надав дизайнеру карт-бланш, але чітко позначив стиль.
Лофт. А оскільки сталінка на лофт ніяк не тягне, Євгенії Разуваєвої довелося все знакові елементи індустріального стилю створювати самій. Єдине, що тут рідне – цегляні стіни, дивитися проект. Кращий проект в скандинавському стилі, квартира від точки дизайну, відчуття європейського інтер'єру, створення єдиної і цілісної концепції. Перше і найзагальніше побажання замовників. Були й інші, більш конкретні. Наприклад, важливо було створити зручну робочу зону на кухні, а також функціонально і ергономічно розмістити побутову техніку. Дивитися проект. Кращий дизайн квартири біля моря. Квартира Анни Муравіної. В інтерв'ю TopTen український дизайнер і декоратор Анна Муравіна зізналася, що їй не доводилося займатися дизайном малогабариток до тих пір, поки вона не купила маленьку квартиру в Геленджику, саму звичайну, як у всіх, з крихітної передпокої і двома кімнатами-вагончиками. Дивитися проект. Кращий дизайн заміського будинку. Сучасна садиба в Підмосков'ї. Дизайнер Женя Жданова створила для своїх замовників не просто заміський будинок, а сучасну садибу, в якій можна насолоджуватися життям на природі, не відмовляючись від звичного комфорту. Криза скачки курсу і розгорнулася кампанія з імпортозаміщення змусила максимально використовувати можливості вітчизняних виробників. Дивитися проект. Найкращий дизайн таунхауса – яскравий інтер'єр у Куркіно. Наталія Вітракова вважає, що такий яскравий будинок повністю відповідає характеру господині, успішної бізнесвумен і турботливої мами двох дітей. Велика і зручна кухня підказує, що в цьому будинку часто приймають гостей, а предмети, привезені з різних країн, говорять про любов до подорожей. Дивитися проект. Що далі? Всіх наших переможців чекають вже стали традиційними пам'ятні дипломи TopTen, а ми чекаємо нові проекти для публікації на TopTen. Рю обіцяємо в кінці цього року разом з нашими читачами знову вибрати кращих з кращих. Адреса пошти не змінюється. Вов inmyroom. Рю.